У 2012 році спорт Закарпаття в розвитку кардинально не відрізнявся порівняно з 2011 роком. А це означає, що хоч певні системні недоліки збереглися, проте здобуті успіхи таки забезпечили поступ галузі. У цілому поразки чергувалися з перемогами, невдачі з успіхами. Так, до негативних надбань слід віднести те, що в області не вдалося розвинути мережу центрів «Спорт для всіх». Вона покликана сприяти пожвавленню фізкультурно-спортивного життя на місцях. До сучасних вимог усе ще не вдалося поліпшити базу окремих провідних видів спорту, наприклад, легкої атлетики та лижних видів, у першу чергу акробатичного фристайлу. Відповідно, не мають своїх модерних центрів підготовки окремі життєво важливі структури великого спорту, такі як Центр олімпійської підготовки Закарпаття та Школа вищої спортивної майстерності краю. Поки не можемо похвалитися олімпійськими успіхами в літніх видах спорту, хоч би на рівні участі в головних світових змаганнях сучасності. У великому футболі Говерла пробилася до прем'єр-ліги, однак не демонструє задовільної результативної гри, залишається в зоні вильоту. Гострим залишається і кадрове питання, особливо на рівні управлінських структур і тренерського складу. Покращення вимагає фінансування галузі. У зв'язку з цим складною залишається ситуація на селі. І в цілому галузь, яка об'єднує десятки видів спорту, потребує реорганізації, зокрема самостійного існування.
Шкода, що не вдалося і вряд чи найближчий час вдасться створити належну навчально-тренувальну спортивну базу зимових видів спорту, яким, скажімо, може похизуватися Закарпатська область в ретроспективі програми «Олімпійська надія». І наші спортсмени змушені, дотримуючись тих вимог, тренуватися за кордоном. Тим не менш, обласне управління підтримує, наскільки це можливо, звичайно, левову долю бере на себе міністерство, адже наші спортсмени в складі національної збірної зимових видів спорту.
Водночас не все так погано в нашому спортивному домі. До успіхів слід віднести вдалі виступи атлетів краю в різних видах спорту на всеукраїнських і міжнародних змаганнях найвищого рангу. Мова в першу чергу про фехтування, греко-римську боротьбу, дзюдо, гандбол, пауерліфтинг, лижні види спорту, спортивне орієнтування, бойове самбо, мотоспорт. Повноцінно почав відроджуватися баскетбол у краї, що позначається на виступах юнацьких і дорослих, у тому числі ветеранських команд на всеукраїнському рівні. Радують виступи гандбольних Карпат. Вони вибороли звання чемпіона України і другий сезон поспіль є незаперечним лідером жіночої суперліги країни. Зросла масовість у футболі, та й у цілому гра мільйонів має хороші темпи розвитку на місцях. Закарпаття є лідером в Україні з темпів будівництва майданчиків зі штучним покриттям. Після тривалого періоду застою в обласному центрі з відновленням роботи басейнів відроджується плавання й водне поло. У краї всерйоз заговорили про будівництво потужних спорткомплексів та перейшли до конкретних кроків щодо забезпечення житлом провідних спортсменів – олімпійців. Для кращих атлетів запроваджені стипендії, у тому числі в інваспорті, який у 2012 році мав вагомі успіхи на всеукраїнському і міжнародному рівнях.
Багато можна говорити, тому що І заходів, і подій відбувалося доволі порівняно з 2011 роком доволі багато.
Закарпаття продовжило традицію проведення на високому рівні престижних змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Особливо сказане стосується танцювального спорту, греко-римської боротьби, дзюдо, фехтування. З'явилися нові школи і відділення на рівні окремих товариств. Успішно розвивається і олімпійський рух. Ці та інші успіхи і повинні стати запорукою подальших спортивних звитяг.